Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія TV завітала до 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І сьогодні покажемо вам Фурію. Згідно римської міфології, це богиня помсти. Якраз наша богиня вже в небі прямо зараз і вирушила до ворожих позицій шукати цілі. Я так розумію, що зараз все розцвіло, зазеленіло, і тут взагалі зараз помітити щось нереально.
Дуже-дуже важко, бо все в деревах, так листва закриває.
Угу.
І плюс маск-сітки, плюс вони стають, знають, як ставати проти сонця, щоб сонце їх не чіпляло.
Угу.
Вони маскуються так у тіні, щоб світло не потрапляло їх. Ну, дуже-дуже важко знайти. І маскують іноді так, що ти навіть не підозрюєш, що це або гармата, або якась техніка.
Ну, зазвичай, щоб щось знайти, це треба зловити їх на помилці, при маскуванні або побачити, як вони туди рухаються.
Рух, так, вихід.
Угу.
От. А потім 2-3 рази треба по-любому туди полетіти з різним освітленням, в різний період сонця.
О, йдуть. Ну, я дивлюся, ці два орки, вам, в принципі, ну, взагалі не цікаво. Вам гармату треба якусь.
Нам не цікаво. Можемо підкоригувати там якусь FPV-шку. А так, ну, ми більш по техніці, або якщо буде якесь скупчення, їх там чоловік 5, то вже більш-менш.
Угу. Враховуючи, що зараз от росіяни щось там мудрують на Харківській області, як тут на вашому напрямку, на Бахмутському, відбуваються бойові дії, що вони зараз роблять? Що ви принаймні бачите з Фурії?
Нічого не помінялося. Категорично нічого. Тут стабільно важко.
Угу.
От. Оця стабільність тут не міняється. Тут є постійні штурми, тут постійний рух противника, в них тут постійно дуже багато вогневих засобів, в них постійно багато артилерії.
Слухайте, ну ви ж артилерійська розвідка, ви ж саме ті типи, які є очами великого начальника, який любить касети кидати. В кожній бригаді такі є.
Да.
Так і є.
Бо зараз у всіх на слуху, коротше, в соціальних мережах Часів Яр, Часів Яр, висота пануючого. І досить сильно тиснуть сюди.
Не сама приємна ситуація, враховуючи те, що ми нещодавно типу, там були. Таке собі. Ну, сказати, що там прям все, сідай і плакай, то ні. Ну, так чи інакше, але Часів Яр — це яке ніяке, а місто, а штурмувати місто — це довго, дорого і дуже важко.
Угу.
І в плані техніки, і в плані людей. Якщо їм вийде це зробити, то це буде точно не швидко.
Угу.
Хіба що вони тут зараз різко появлять якусь нову танкову армію. Сумнівно.
Угу. Угу.
Тим паче зараз там вроді наче трошки стабілізувалася ситуація.
Фурія на повернення.
Святе діло для кожного дронщика, ну, або оператора БПЛА, проїбати борт. А таке у вас бувало? Чи доводилося вам кудись йти в поле, шукати серед ночі, там, наприклад, такий борт?
Прям пройобувати, ти пройобуєш його по декілька причинам. Або тебе задушили так, що в тебе нема ні відео, ні керування.
Тебе лицар так похлопав, що мені здалося, що ти вже їх...
На опиті.
<laughs> Що ти загубити борт тільки так.
Я на опиті. Я не знаю, це чи хтось палець в дупі тримає, чи я не знаю що, але там почалася в мене така цікава історія. Тим літом так, щось пішло не так, і в мене, сука, кожен місяць мінус птах. Це був якийсь пиздець. Перший я свій проїбав вночі, це за Бахмутом було, там був наказ пильнувати дорогу, ми пильнували і попали, чи включили РЕБ, чи якась смуга. Його задавили так, що він взагалі не слухався. Там і відео, і керування немає, я з ним попрощався.
Угу.
Це був мій перший птах. Потім так, місяці через три почалася ця чорна смуга. Два мені збили, там ПВОха, нам сказали подивитись ПВОху, ми подивились двічі, двічі.
Угу.
<laughs> Нам сказали привіт, блядь.
Побачив тільки прильот в камеру.
Ти навіть не бачиш, таке чмок і все, і нема нічого, і ти сидиш такий, ну йоба народ.
Вихід ракети і все.
Так, і комбат на цьому такий каже, блядь, сходи до церкви. Я у відпустці, поїхав до Києва, блядь, сходив у церкву. Навіть хрестика купив.
Допомогло.
Ні. Не допомогло. Зараз буду.
Це як ти активував парашут уже.
Так, ось воно сідає і здуває вітром.
Розкажи трошки більше про фурію, поки вона ще на землі зараз. Що тут де?
Без питань. Це відсік парашуту. Сюди ми закладаємо парашут, щоб здійснити посадку, таку, як треба.
Це парашут після посадки.
Так, це парашут після посадки, ми його швиденько ловимо, щоб її не знесло нікудись. Отак він виглядає до закладки. Це вже складений нормально парашут. Беремо його і складаємо у цей відсік. Це камера, їх є дві, нічна і денна. Знімається вона ось так, простенько, повернув.
То ти просто міняєш камеру, від'єднуючи від крила.
Так, від самого борта від'єднуєш камеру, звичайний віжашний порт, під'єднав, ось так вона становиться.
Провернув, все, зафіксувалось, нічого складного.
Угу.
Ось тут чорненький відсік для батарейок.
Оце.
Так, оце їх там дві штуки по 21 тисячі кожна.
Ага. І якраз на оці рейки відбувається оця аварійна посадка, так? Якщо парашут не спрацював.
Якщо так парашут не спрацьовує, то вже сідаємо по літаковому. Завдяки цій лижі, вона називається лижа карбонова, так.
Карбонова.
Вона трошки тримає удар і літачку менш є загрози для ушкодження. Камера так само у нас трохи захищена, але по літаковому сідати небезпечно, бо вона дуже часто попадає під роздачу, встряє в землю і потім на ремонт.